Ось такий я симпатичний, а ще ось такий. Всередині мене сховалася і сосиска. Я дуже-дуже смачний. Дітки мене сильно люблять. Тож давайте скоріше пішли готувати. Вам необхідно взяти тепле молоко, дріжджі, цукор, все ретельно перемішуємо та відставляємо на двадцять-тридцять хвилин. Далі беремо одне яйце, залишок цукру, все ретельно перемішуємо, додаємо молоко з дріжджами та просіяне борошно частинами. Замішуємо тісто спочатку ложкою, додаємо тепер олію, далі замішуємо ручками. Виходить тісто м'яким, еластичним. Тепер додаємо в кінці замісу сіль і продовжуємо замішувати. Тісто ось таке виходить м'якесеньке. Відкладаємо його на півтори години, воно гарно підійшло, формуємо зайчика, розкатуємо довгу ковбаску, формуємо дві петельки, просовуємо кожну петельку сосиску ось так. І виходить у нас ось такий зайка. Перекладаємо на деко, ще раз розкатуємо довгу ковбаску, перекидаємо, формуємо дві петельки, просовуємо в одну, в другу петельку сосиску. Виходить ще один зайка. Відкладаємо на тридцять хвилин відпочити їх, далі змащуємо жовтком та робимо очки і обов'язково носика. Відправляємо випікатися, випікаємо, дістаємо і смакуємо. Смачного всім!